Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про те, чим відрізняється нуб, тобто я від прорайдера, тобто в моєму випадку це буде Jekit. Причиною цього а, став оцей от сертифікат, в якому написано, що я пройшов базовий курс навчання М Т Б. Мабуть, тут просто опечатка чи помилка, бо я вважаю все, що себе ну плюс, от зможете роздивитися. І якщо ви вважаєте, що я чимось не дотягую до базового рівня катання М Т Б, можете залишити в коментарях свої думки, спробуємо швиденько це виправити. Тож, всіх вітаю, погнали, покотились. І так про про. Особисто для мене Jekit став білетиком в світ М Т Б через приблизно чотири роки після моєї першої спроби покатушок з друзями на двоподвісі по плашмяку. Дуже смішно, дуже незручно, і наприкінці цього я просто на все це забив. Особисто про Jekit. Спробував він М Т Б в перший раз в дев'яносто п'ятому, з дев'яносто сьомого по дев'яносто дев'ятий брав байки у друзів, катався, в дев'яносто дев'ятому нарешті купив собі перший свій М Т Б байк, я так розумію, Hardtail. З дві тисячі шостого придбав собі двоподвіс. По титулованості займав різні призові місця в ба-, в дуже великій кількості змагань, а спробую перерахувати найбільше. А, вигравав Кубок Києва по міні-ДХ, чемпіонат Києва по міні-ДХ, чемпіонат Урбан ДХ, Кубок Урбан ДХ, чемпіонат України ДХ, Кубок України міні-ДХ. Брав участь а, в міні-змагань, а, в міжнародних змаганнях, вибачаюсь, ю сі клас один і клас два. По результатам а, топ сім в класі два, топ десять в класі один.
Yeah, I'm on my worth, every single twist, turn, nothing.
О!
I can see a couple boys fronting, nothing.
Слизько мабуть.
Why they even acting like I won't push a button, touch a button, a button, touch a button.
I'm breaking necks and I'm wilding out. Reckless energy, I'm never signing out. Throw my elbows up and my money up. If I came to get down, so let's run it up.
I heard that love can last forever. I tried to find it, but I can never be happy without you. My ever after. I heard that love can I tried to find it, but I could never be happy without you. My ever after.
And then I see a couple baby cakes, this legacy shit I'm on, yeah, that baby face. You set the match, let the bridge.
Оф. А, <laughs> забилочка. І так, перший трек «Равлик». О, час Jekit хвилина нуль п'ять, мій час один тридцять сім. Погнали розбиратись по першому сегменту треку. Jekit починає вкручувати на початку, я цього не роблю, бо мені потім дуже важко відгальмовуватись в контрики. Я дуже сильно збиваю собі ритм через те, що я не можу настільки сильно в них вкладатися. Так само Jekit починає вкручувати між цими контриками, це я так само роблю, але, мабуть, не з тою силою, з якою він. І наприкінці, в останній контрик, який виводить на степап, я не маю стільки швидкості, я настільки не розганяюсь, бо мені дуже таки стрьомно вилітати в ліву позицію, туди кудись в дерева і шукати там своє майбутнє щастя. Тому наприкінці результат, якщо я не помиляюсь, то ви бачите на своїх екранах, і там одинадцять секунд на першому участку. По другому сегменту Jekit має більшу швидкість на виході зі степапа, тому що трошки його підрізає, їде лівою частиною, я їду все ж таки правою, бо я хочу трошечки вище стрибнути, і на швидкість мені, в принципі, пофіг на цьому моменті. Далі по впадині він заносить туди більше швидкості, я не знаю, я тут просто не довіряю своєму байку в цьому випадку. Після чого він їде правою траєкторією через стрибок в контр. Стрибати в контр я просто в принципі не вмію, тому об'їжджаю просто по контрам. І найбільша втрата мого часу відбувається перед другим степапом, перед яким я просто відгальмовуюсь майже в нуліну, щоб якось стабільно його проїхати і стрибнути. По результатам другого сегменту Jekit відривається від мене ще на одинадцять секунд. Третій сегмент трейлу. Jekit після степапу продовжує вкручувати педальки в плоский правий поворот, потім вкладається в контрик і виходить на сіськи. Я тут їду більш спокійніше, розкручую просто, щоб мати хоч якусь швидкість, майже не вкладаюсь в контрик. Далі сіськи, які він пампить, я памплю теж. Стрибок з контра і виліт на степап, який веде в вираж. Цю секцію я йду більш спокійно, просто відчуваючи, що мені так безпечніше. В результаті чого на цій короткій ділянці я втрачаю близько семи секунд. Маємо, що маємо. Отакі от особисто мої недопрацювання на першому трейлі, який ви побачили. В принципі, нічого критичного в тому немає. Ну, кому як, це ж все ж таки не змагання. Тому рухаємося далі. Подяка оцим людям за те, що вони допомагають робити відоси ті, які бачите вам. Та подяка вам за те, що ви залишаєте коментарі, залишаєте свої поради для мене в них. Оцю штучку я вважаю своїм талісманом. Я розумію, що якщо я нею десь зачеплюсь, це буде дуже неприємно, дуже боляче і може приріст до кості, тому вам я рекомендую подібні речі знімати з себе перед катками. По налаштуванням байка все ж таки притримуйтесь того, що пише виробник байка. З часом і я до того прийшов. Дяка за вказівки. Ну і не можу я наразі повністю розслаблятись на байку. І увесь час таке буває. Іноді розслабляюсь, іноді ні. Їду як цегла. Ласкаво прошу до перегляду бонусного контенту, а то ви ще скажете, що я і равлик до кінця доїхати навіть не можу, як нубас повний. Я тепер нуб плюс, тому дивіться.
Трошечки не вистачило швидкості, довелось докручувати, тернувся, але стрибати цей степапчик потім на хребетик щось мені поки не дуже.
Да.
Everyone rejects me, even in my best dreams. And I've come to realize I can see it in your eyes, you're out to get me. Yeah, I know you're out to get me. Everyone rejects me, living in a conspiracy. And I've come to realize I can see it in your eyes, you're out to get me. Yeah, I know you're out to get me. It's not as if I tricked you into thinking you needed me to. And I see I lost the bet. There's nothing I regret.
Це не одне те саме відео, це от кожного разу в мене трапляється така фігня на цьому місці.
What is wrong with you? It's not as if I tricked you. Never did get your point of view. And I see I lost the bet. There's nothing I regret. What is wrong with you? Yeah, I said, what is wrong with you?
Ітого, Jekit проїхав за хвилину нуль один, я за хвилину тридцять дев'ять. Давайте розбиратися, чого саме. І так, погнали, перша ділянка. Jekit, як завжди, накручує на початку, чого я не роблю. В результаті він стрибає два дабла сісьок, я перший памплю, інший стрибає, але, як завжди, не дострибую. Після чого знов-таки він вкладається в контри, я ні. Більш впевнений стрибок з контра, чого я поки собі дозволити не можу. Плюс стрибок з маленького степапчику. Я думаю, що так швидше, але знов-таки він розривний і таке я поки не роблю. В результаті та не така велика різниця. Всього сім секунд на цій ділянці. Другий сегмент трейлу. Jekit пригає step-down, потім пригає ключичне дерево і степапчик за ним, чого я не роблю, бо після першого степдауна там прям зовсім DH призема. Це страшно, я їду на гальмах. Відповідно, я не стрибаю на дерево, на степапчик за ним, їду по контрам. Також Jekit пригає усі грязьові стіночки. І все, що на них є, я не вмію поки що цього робити, бо я не вмію перевертати свою вагу на байку на приземі, щоб байк входив в цю призему. Доволі важка ділянка для мене наразі. Я прям отримую велику кількість адреналіна. Може, десь вам покажу, але там пульс в дійсності за сто сімдесят до того моменту, поки я доїжджаю до дропу. Тут, в принципі, як є, і за результатами ми маємо цілих таки дев'ятнадцять секунд відриву на цій ділянці. Остання ділянка, по факту дроп. Jekit вистрибує на бокову стінку і з неї прямо на всіх ходах летить пригати з дропу. Цей дроп на відео я стрибаю другий раз, і тому перед тим, як його стрибати, насправді то я майже зупиняюсь або зупиняюсь, прошу Jekit підійти, щоб він дивився, щоб я не наробив чогось зайвого. І насправді то тут різниця не дві секунди, а цілих тринадцять. Ну, так, сикотно мені, сикотно. Висновки. Тепер серйозні висновки. Насправді то кажучи, відриви доволі величезні, якщо дивитися на це з точки зору гонок, то, мабуть, я був би останнім з дуже великим відривом від місця попереду від мене. Але давайте так, чи заважає це мені отримувати задоволення від катання? Ні, не заважає. Я катаюсь, я насолоджуюсь, я отримую свій адреналін, чого і вам, по суті, я бажаю так само отримувати, якщо ви обрали М Т Б і катаєте. Інше питання, Почав то я чотири місяці назад, Jekit почав, грубо кажучи, в дев'яносто сьомого. Звісно, він їде швидше, і скілів у нього набагато більше, ніж у мене. Знов таки, своє та задоволення я продовжую отримувати, і я сподіваюся, що і ви також будете його отримувати. Про що я б хотів би тут сказати? Та неважливо, коли ви починаєте, неможливо, скільки вам років. До речі, свій вік можете залишити в коментарях, давайте подивимось, скільки нас таких стареньких почало займатися ем те бе. Судячи зі статистики Ютуба, молоді професіонали мене все одно не дивляться, тому що середній вік, мені здається, десь тридцять п'ять років у глядачів. Тож дякую вам за те, що ви досюди додивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, якщо ви в дійсності цього хочете. А я покотився далі, прогресувати ще більше, тому що через рік мені хочеться показати для вас більш круті трюки і то, як насправді можна спрогресувати за рік, навіть якщо тобі тридцять три. Пам'ятайте, ніколи не здавайтесь, і все буде круто.